Розповідь з архіву. Казка про попелюшку або як я влюбилася в фотографа. Ні, не в чоловіка-фотографа, як ви подумали. В момент. Я вибрала його інтуїтивно, на рівні підсвідомості, як тільки почула. Не знаючи, хто він, що він вміє, які в нього клієнти і фотороботи. Свідомо. Бачення світу через об'єктив фотокамери очима чоловіка. Після того ще цікавилася в основному фотографами-жінками, студіями, їхніми роботами, але голос в голові вперто повторював – тобі не в той бік. Подзвонила. З'їла свою найбільшу жабу. Хто така жаба, розповідаю на тренінгу, який чекає на свою подарункову обгортку після фотосесії. Отримала зразки фото. Чомусь не бачу себе на них. Старалася відсунути цю подію як можна далі, хоча чудово розуміла, що терміни підпирають. Чергова прокрастинація. Домовились. І тут почалося. Повний вихід з зони комфорту. Прийшлося ущільнити і без того свій щільний графік. Голова йшла обертом від стрімкої каруселі завдань, нової інформації і маси нових запитань, які чекали моєї відповіді. І, о Боже, і я подорослішала, і моє миле тіло не знайшло в шафі на себе наряду. Ідея. Білий костюм. Я бачила недавно на фото. Було би супер. Але де я в своєму умовно великому містечку знайду серед зими білий костюм? Пошуки таки не дали результату. Я вже втратила надію не те, щоб його знайти, а на будь-що більш-менш підходяще. Опа! Останній магазин по дорозі, в який мене потягнуло магнітом. Хм, білий костюм. Мій фасон. Хм, мій розмір. Блузка. Супер! Підказка з простору. Переписка. Підбір одягу. Зразки фото. Відповіді на безліч запитань, оскільки фотосесія не художня і не просто на пам'ять. І останнє питання – це було щось. Страшно? Викликало здивування. Звідки знає? І сміх. Та яке там страшно? Тут дихнути нема коли. Від чого страшно? Ще не таке проходила. Але потім ловлю себе на думці. А може і справді страшно? Останній раз перед фотографом в студії була майже тридцять років тому в день свого весілля. Ні. Ще раз. Та яка різниця коли? Давно. Не страшно. Тривожно. Тільки думати про це немає часу. Безліч незакритих питань.
Ранок, перукарня, зачіска, макіяж, таксі, білий костюм, машина під під'їздом, все по плану, по графіку, дорога, перше місце зйомки. Забула сумку. Помада, дзеркало, гребінець, гаманець, ключі. А, дурниця. Фото, пози. Незвично. Поки в парі – добре, відчуваю опору. Далі я сама. Для чого я вибрала чоловіка-фотографа? Не можу розслабитися, ні вдих, ні видих, ні концентрація, ні неконцентрація. Відчуваю, що в рази легше було стояти на сцені чи посеред залу в танцювальному костюмі з напівоголеним тілом, ніж опинитися один на один з об'єктивом камери в руках незнайомця. Вся легкість, спокій, рівновага кудись ділися, ніби випарувались, і я відчувала себе великим мішком з сипучим наповненням в дорогому вбранні. Роблю те, що завжди. Стіл, блокнот, ручка, комп. Відчуваю, що не йде. А може, здається? Зміна локації. Вулиці міста, переїзд, ріка, холодна краса, шум води, прохолодний освіжаючий вітер, промені сонця поміж хмарами. Де обіцяна лавочка? Ніколи в цьому місці лавочки не бачила. Напруження помалу стихає. Природа робить своє. Відчуваю себе майже дома. А чуть було не відмовилася від річки. Переглянути фото в інтернеті і подивитися, як люди це роблять, так і не знайшла часу, тому чемно сиджу і ходжу по березі, як в армії, по команді. І камінь під ногами, втрачаю рівновагу, виходжу з пози солдатика, здається, ось-ось впаду, починаю сама з себе сміятися, що чуть не поміряла глибину, і злітає з обличчя вдавана маска моделі. І ось він, момент, секунди, погляд, звук знімаючої камери, кадр за кадром, захоплення, задоволення за прихованою посмішкою, людина в моменті, тут і зараз. Ловлю емоційну хвилю. Ось вона, довгожданна. Не свою. Фотографа. Цей момент він схожий на митця, який не бачить землі під ногами і нічого довкола, крім моменту вдалого кадру.
Ось воно, усвідомлення. Те, заради чого я тут. Починаю розуміти і отримую відповідь на своє запитання. Витрачений час, сили, фінанси. За одну цінну мить. Кайф. Побачити, відчути людину в її призначенні. Зміна місця. Тепло, сонце. Знову момент. Той самий. Ще декілька кадрів. Сесію закінчено. Емоції зашкалюють. Щось нове, невивчене, незрозуміле, не розглянуте до кінця. Згадую теорію всіх пройдених курсів. Ділюся враженнями з подругою про відчуття на тонкому плані взаємодії енергії і чую у відповідь. Моя принцесо, ти мала шанс бути в казці, і це казка про тебе. Казка прочитана, але післясмак залишився.